Юля народилася в родині, де вірність вважалась найвищою чеснотою. Її батько, пан Петро, все життя пропрацював у депо, а мати, пані Галина, викладала українську мову в школі. В їхній маленькій затишній квартирі завжди пахло сушеними травами і книжковим пилом. «Пам'ятай, доню», – казала мати, розчісуючи Юлі довгі коси, – «справжня жінка – це не та, що ніколи не падає, а та, що знаходить у собі сили встати заради тих, кого любить». У 22 Юля вийшла заміж. Сергій був її першим справжнім коханням. Він красиво залицявся, дарував не оберемки троянд, а затишні вечори і обіцяв стати її фортецею. Вони разом мріяли про великий дім, де на терасі будуть стояти крісла-гойдалки, а в саду будуть рости вишні. Перші роки були схожі на казку. Народився Андрійко, потім малий Максимко. Юля розчинилась в материнстві. Вона була з тих жінок, які вважають, що сім'я – це її головна робота. «Юлька, зовсім ти про себе забула», – хитала головою її подруга і колега по роботі Олена. «Подивись на себе. Халат, гулька на голові, очі втомлені. Сергію потрібна жінка, а не кухарка». «Оленко, він же бачить, як я стараюсь», – усміхнулась Юля. «Він же цінує наш затишок». Але затишок виявився занадто прісним для Сергія. Йому хотілося свята, захоплених поглядів і легкості, якої не буває там, де ріжуться зубки у дітей і не вистачає грошей на ремонт. Все закінчилося в один холодний вівторок. Сергій прийшов додому раніше, але не роздягався. Він стояв у коридорі, уникаючи погляду дружини. «Юль, нам треба поговорити. Я йду». «Куди? Ти у відрядження зібрався?» – не зрозуміла вона. «З сім'ї йду. У мене життя інше. Я зустрів людину, яка мене розуміє, а не завантажує мене побутом». Ці слова були болючими. Сергій пішов до своєї співробітниці Марини. Вона була розлучена, мала доньку і точно знала, як врятувати Сергія від нудного сімейного життя. Марина слухала його скарги на роботі, підливала каву і шепотіла. «Бідний мій, Юля тебе зовсім не цінує. Ти ж такий талановитий, а вдома, як загнаний кінь у запрягу». Юля залишилась сама. Батьки, дізнавшись про це, приїхали наступного ж дня. «Нічого, доню», – опустив голову батько. «Ми допоможемо. Головне – дітей не озлобити». «Тату, як мені тепер вірити людям?» – ридала Юля на кухні, де ще вчора вони з Сергієм пили чай. Найстрашніше почалось пізніше. Сергій став недільним татом. Він забирав хлопців на вихідні до себе і Марини. Там не було режиму, там не треба було вчити уроки. Там була приставка, фастфуд і нескінченні подарунки. «Мамо, а чому тато каже, що ти його вигнала?» – запитав якось Андрійко. «Я не виганяла, синку, він сам вибрав інший шлях. А тато каже, що ти вічно усім незадоволена», – додав малий Максим. «І що в тебе завжди голова болить, а тьотя Марина завжди сміється». Юля відчула, як земля йде з-під ніг. Сергій і Марина методично руйнували її авторитет. Вони купували дітям дорогі телефони, на які Юлі доводилось працювати півроку. «Бачите, діти, мама вам нічого не дозволяє», – тихо казала Марина, погладжуючи хлопчиків по головах. «А ми з татом хочемо, щоб ви були щасливі».
Юля стала для власних дітей поганим поліцейським. Вона вимагала порядку, вона лікувала їх від застуд, вона рахувала кожну копійку, щоб купити зимове взуття. А Сергій був для них святом. Якось сусідка по майданчику пані Марія зустріла Юлю біля ліфта. «Юлечко, тримайся. Я бачила вчора твоїх хлопців з батьком. Вони кричали на вулиці, що хочуть до нього жити. Серце розривається». «Я знаю, пані Марія, я все знаю, але я не можу почати протистояння. Якщо я почну говорити правду про їхнього батька, я уб'ю в них віру в чоловіків взагалі». Юля влаштувалась на другу роботу. Вдень бухгалтерія, увечері звіти на замовлення. Вона майже не спала. Її обличчя зблідло, під очима залягли глибокі тіні. Але вона не здавалася. «Мамо, ми хочемо на вихідні до тата, там круто», – вимагали хлопці. «Добре, їдьте», – кивала вона, а сама сідала за роботу, щоб оплатити їхні гуртки з англійської. Одного разу Андрійко захворів. Температура під 40, марення. Юля дзвонила Сергію всю ніч. «Сергію, сину погано, приїдь допоможи, треба везти в лікарню». «Юлю, не нагнітай, я зараз за містом з Мариною, у нас річниця, дай йому жарознижуюче, сама впораєшся». Вона впоралась. 3 доби в інфекційному відділенні, 3 доби молитов і холодних компресів. Андрійко відкрив очі посеред ночі. Він побачив матір, яка спала, сидячи на незручному стільці, тримаючи його за руку. «Мамо». «Я тут, синку, я завжди тут». «А тато, він приїжджав?» Юля замовчала. Вона просто поцілувала його в гаряче чоло. Минали роки, діти росли, Андрійко став підлітком. Він став помічати речі, які раніше були приховані. Він бачив, як мама ховає діряві чоботи за шафу, щоб купити йому нову куртку. Він бачив, як вона плаче на балконі, думаючи, що ніхто не бачить. А в домі Сергія свято почало тьмяніти. Побут догнав їх. Виявилося, що Марина теж буває незадоволеною і що її дитина потребує уваги, а Сергій не звик напружуватися. Грошей стало менше, сварки частіші. Сергій став забувати забирати хлопців на вихідні. Одного вечора Андрійко повернувся від батька раніше, він був мовчазний. «Що сталося, синку?» «Мамо, я чув, як вони вчора сварились. Тато казав, що Марина така ж сама, як і ти, тільки ще й гроші тринькає. А вона кричала, що він невдаха». Він підійшов до Юлі і вперше за багато років обійняв її так міцно, як у дитинстві. «Вибач мені, мамо, я був дурний. Я вірив казкам, а не твоїм рукам. Тепер я бачу все». Юля не сказала: «Я ж казала». Вона не нагадувала минулих образ. Вона просто притисла сина до себе. Це була її найбільша перемога над Сергієм і над брехнею і часом. Минуло ще кілька років, хлопці виросли. Андрій поступив в університет, Максим закінчував школу. Обидва стали надійною опорою для матері. Сергій тепер жив сам у маленькій орендованій квартирі. Марина пішла від нього до більш успішного чоловіка, забравши з собою все, що він встиг накопичити. Він іноді дзвонив Юлі, намагався щось пояснити, навіть просився на чай. «Сергію, у нас різні дороги», – спокійно відповідала вона. «Діти до тебе зайдуть, якщо схочуть, але в моєму житті для тебе більше місця немає».
Юля почала повертати себе. Вона знову почала користуватися парфумами, купила ту саму яскраву сукню, про яку мріяла колись, і її очі знову засвітились. На весіллі Андрія Сергій сидів збоку, почуваючись чужим на цьому святі життя. А Юля танцювала з сином. «Мамо, ти найкраща жінка у світі», – прошепотів Андрій. «Ти зберегла нас, ти врятувала нашу душу». Життя – це довга дистанція, і фінішну пряму перетинає той, хто йшов з відкритим серцем. А Юля вистояла. Вона не втратила себе в ненависті. Вона перетворила свій біль на мудрість. І сьогодні, дивлячись на своїх дорослих синів, вона точно знає, вона не помилилась. І її любов виявилась міцнішою за будь-яку зраду. Будьте сильними, сяйте навіть тоді, коли навколо темрява. Бо ваш світ – це те, що тримає цей світ.